Площі збільшилися, тому що є потреба. Є потреба в овочевих. І беремо до уваги ще те, що сівозміну ще ніхто не відміняв. А сівозміна – це сьогодні один із моментів, один із етапів, який влияє на урожайність сільськогосподарських культур. Тому <clears throat> потреба першочергово. І друге, те, що є сьогодні попит, тому аграрій збільшує свої площі і вирощувати всі зернові або технічні культури, ну, не будуть. Якщо ми візьмемо зернових культур, то в нас залишилося практично на тому ж рівні, як і щорічно висівалося, технічних культур так само, овочів збільшилося, ну, до десяти відсотків, це від площ, які висівалися минулі роки.